Критикам ганьба, а потім і штурханиною, яка ледь не перетворилася на бійку в стінка на стінку. Закінчилася спроба депутата Полтавської міської ради Олександра Шамоти звернутися до чиновників не голосувати за підняття тарифів у громадському транспорті.
Треба десь підняти, по-перше.
З одного боку перевізники, з іншого
По-друге, тролейбусний парк взагалі треба розвивати, щоб була конкуренція.
– громадські активісти.
Але е, перевізникам треба почекати, як усім нам. Усім нам важко, як же не підняли ж зарплату, ні медсестрі.
В связи с повышением тарифов на проезд в общественном транспорте э, граждане Полтавы очень возмущены э, и хотят понять, почему поднимается цена на проезд, э, насколько это разумно и оправдано. Потому что мы знаем отлично, что в некоторых городах, в частности в Запорожье, э, есть такой прецедент, что перевозчики готовы ездить по три гривна. Э, А почему в Полтаве до четырёх гривен, непонятно. Город меньше, проезд, э, маршруты меньше по расстоянию. А почему такое происходит? Мы хотим понять просто.
Тому що в мене складається таке враження, що це рішення прийняв не міськвиконком, а перевізники. Зрозуміло, да? Тому хотілося б, щоб, щоб наш міськвиконком все ж таки не влаштовував ось такі шоу на серйозних рішеннях. І думаю, що це питання абсолютно було сьогодні не підготовлено, оскільки воно е, приймалось непрозоро. Я як депутат і голова комісії, я не бачив ні одного розрахунку з приводу цих тарифів.
Чотири гривні на проїзд у маршрутці чи автобусі – то ще й замало, стверджують самі перевізники.
На сьогоднішній день тариф чотири гривні не дасть, не є економічно обґрунтований до кінця, він не відповідає дійсності, так як тариф на сьогоднішній день нашого підприємства, собівартість складає чотири гривні шістдесят одна копійка. Ну, на даний час це надасть можливість підприємствам хоч якось виживати і зменшити свої витрати, які ми на даний час несемо.
Тому сьогодні маємо те, що маємо. Якщо завтра курс євро піде нижче, я думаю, ми всі знаємо, що автобуси всі імпортні, ми всі знаємо, що автобуси, запасні частини закуповуються за євро, на жаль, курс євро росте, тому на сьогоднішній день євро в два з половиною рази подорожчало, тарифи ми всього-навсього підняли на тридцять відсотків. Дизельне пальне подорожчало теж майже в два рази. Якщо буде це все спад, я особисто буду контролювати і я впевнений, що тарифи будуть знижуватися. Якщо спаду не буде, буде подорожчання. На жаль, бо як би це хотілося чи не хотілося, тарифи будуть, на жаль, підніматися.